Я до тебе прийду через гори й доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі.
Микола Григорович Фітільов або Хвильовий народився тринадцятого грудня тисяча вісімсот дев'яносто третього року у селі Тростянець на Харківщині, нині Сумська область, в родині вчителів. Батько Хвильового прищепив синові любов до надбань світової культури. Навчався Микола у початковій школі, у Охтирській гімназії, з шостого класу якої був виключений за участь у революційній організації, за ведення пропаганди серед селянства та бунтарську вдачу. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому — тисяча дев'ятсот сімнадцятому роках брав участь у Першій світовій та громадянських війнах. Писати художні твори Хвильовий розпочав тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому вступив до ка пе бе у, одружився з учителькою Катериною Гащенко. Будучи комуністом, рішуче відмовився вінчатися, чим викликав велике невдоволення матері дружини. Також у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році у Харкові вийшло друком три збірки його поезій. У тисяча дев'ятсот двадцять першому Микола Хвильовий демобілізується та переїжджає до Харкова, де вже у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році була опублікована його перша прозова збірка «Сині етюди». Письменник став членом-засновником літературної організації «Гарт». А вже у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році вийшла збірка оповідань «Осінь», «Елегія», «Я романтика», «Силуети» та інші, та повість «Санаторна зона». Ці публікації і громадська активність зробили Хвильового центральною постаттю у літературному процесі двадцятих років. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому разом з однодумцями він створює найпотужнішу літературну організацію «Вапліте».
У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році вийшов роман «Вальдшнепи», третя частина котрого знищена урядовими органами. Трактат «Україна чи Малоросія» опублікований пізніше, лише у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, але з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого працівники Ге Пе У У Ес Ес Ер заводять справу «Формуляр» та починають стежити за діяльністю Хвильового. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому — тисяча дев'ятсот тридцятому роках Хвильовий створив журнал «Літературний ярмарок». У тисяча дев'ятсот тридцятому — тридцять першому заснував журнал «Пролітфронт». тринадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього на знак протесту проти Голодомору та арешту свого приятеля Михайла Ялового, котрий став початком нової хвилі масових репресій проти української творчої інтелігенції, у Харкові він покінчив життя самогубством. Смерть Хвильового стала символом краху ідеології українського націонал-комунізму й кінця українського національного відродження двадцятих-тридцятих років. Твори та ім'я Хвильового залишалися забороненими аж до останніх років існування тоталітарного режиму в Україні. Посмертна записка Миколи Хвильового звучала так. Арешт Ялового – це розстріл цілої генерації. За що? За те, що ми були найщирішими комуністами? Нічого не розумію.